Вітаємо! З вами Ірина Вербинська і випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти. Щодня і цілодобово озброєні, як то кажуть, до зубів своїми навичками та вміннями по охороні громадського порядку виходять в рейди патрульні муніципальної варти. Доброго вечора, бажаючи вам!
Доброго вечора. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Олімпійській. Ведемо наше патрулювання. Поки все добре. Патрулюємо далі. Знаходимося по вулиці Шапській біля скверу Рябова. Все спокійно, порушень не зафіксовано.
Якщо ж в телеграм-чаті вспливає подібний коментар прохання про допомогу, намагаємось розібратись. І що бачимо? Схвильованих сусідів.
Три этажа не спала.
Багатоповерхівка по вулиці Перемоги 14А не спала через здоровезного лба, який в бажанні розібратися зі своєю цивільною дружиною калашматив двері тещі.
Здоровий мужик, бугай такий бігає.
Тут прописаний тут, в цьому домі?
Ні, ні, він тут не прописаний. Він 141-ї сняли вони місяць назад квартиру, а приходив він тут до тьощі. Він повиламував все.
Як кажуть свідки, заручники всеношної війни, цього невгамовного дебошира, він, скоріш за все, був під дією наркотиків, бо дії були ну дуже несамовиті.
Заліз, пробив на балконі дирку. Як він вижив, потім з вікна випригнув на вірьовки железні. Як він живий остався, я взагалі в шокі.
Тарзан в міських кам'яних джунглях. Балкони не перешкода, двері вщент, калюжі крові, які вранці вимивали сусіди. І це людина – звір, не інакше. І після всього, маючи розмову з поліцією, ця особа вже вранці гуляє мікрорайоном. Як так? Чи то від любові до ненависті і навпаки один крок, заяви від постраждалих, тобто дружини і тещі, не надійшло, чи з таким маргіналом неможливо впоратись? Муніципали взяли цю ситуацію на контроль. Сусіди і стосунки між ними – це окрема тема, яка часто порушується в наших сюжетах. Тут каменем зіткнення стала собака.
Мне 60 лет, я не могу.
Вы одна живете? Ну идемте, идемте.
Сейчас відкриємо, не переживайте.
А справа ось в чому. Домовленості, які були прийняті раніше, стали неактуальними.
Что не так?
Да, напугала.
Спільний двір і собака сусіда породи доберман виросла, і її перевели в сарай. Перша ніч їй там не сподобалась.
Собака гавкает, так как первый раз перевел ее Туда.
Як ми зрозуміли, нашла коса на камінь. Навіть дружба з собакою самої позовниці була забута.
Она с ней играется, она не только гладит, естественно.
Собака вам опасна?
Приглажу для того, чтобы не кидалась. А раньше на задние
Вот именно для этого, конечно.
А кидается на вас или нет?
лапы становилась. Она на всех кидается.
Она гавкает из-за забора.
На всех еще на кого?
Тепер все стало зрозумілим. Через зміну умов життя тварина стала вести себе активно, лаяти вночі. А це, звісно, стало дратувати сусідку, хоча раніше домовленість була взаємна.
Если у нас с соседями общая договоренность.
Сейчас какие ваши требования к соседу?
Я прошу соседа забрать в 8 часов собаку и закрыть здесь, чтобы она перестала лаять.
8. Не в 9.
Висновок один: лише домовленість і згода вирішить цю дилему. Зачинити собаку в закритому просторі або ж доведеться перетерпіти декілька ночей, коли тварина звикне до нового середовища і почне реагувати адекватно. В бажанні допомогти тим, кого спотикав, судячи з цього, алкоголь, пишуть наші підписники. Ми поруч допомагаємо підвестись, отримуємо відмову на подальше супроводження. І воно знову на ті ж граблі. Безхатьки, що поробиш, це їх шлях, навіть якщо він веде в нікуди. Тут стан схожий, але, як каже захмелілий, стало дурно. Не може дістатись додому, а там чекають. Ми тільки за допомогти.
Чоловіка посадимо в таксі, відправляємо додому.
Ще один шлях у безодню – це вживання наркотичних речовин, посилання на придбання яких час від часу поновлюються за кутками міста, а інспектори муніципальної варти маскують, аби джерела згуби не затягували у прірву нашу молодь.
Закреслюємо інтернет-сайти цього зілля, яке розповсюджують наркомани або негативні елементи.
Досить згубно вести і такий спосіб життя, коли слова розходяться з ділом. Обіцянки не тримаються, більше не натрапляти на комендантський патруль. Все знову і знову.
Що ти тут робиш зараз?
Не можу відповісти на ваше питання.
Тут і розказували, і показували документи, а самі з випасного. На годиннику за 12 ночі. Питаннячко.
І це ви як розраховували, що буде комендантська година, і ви будете в цей час?
Ми самі не думали, що так вийде.
Ну, розраховуйте на час.
Слушна порада – розраховувати свій час.
Пропуска нет.
Чого?
Не выдали еще.
Так от, саме перепустка з місця роботи, засвідчена військовій адміністрації, при вагомій причині перебування в цей час на вулиці, ваш захисний документ. Аби захистити учасників дорожнього руху іноді від самих себе, від незнання правил або навмисного порушення, і далі триває попереджувальна робота.
Базар. Тут парковка Заборона, да.
Крайнощі в цьому питанні вже зайві. Вантажівка заважає руху просторою вулицею міста, не завантаженою транспортом, повідомляєте ви. Ну абсурд. Проїзд доступний.
Стоит машина, вот проезд есть. До перекрестка тоже есть 10 метров, как бы все нормально. Движение не затруднено.
Ось тут так вже точно хтось да винен. Приблизно 22:30, як засвідчують інспектори муніципальної варти, що несли службу біля виконкому міської ради, почули гуркіт. Автівка марки «Мазда» червоного кольору, здаючи назад, здійснила наїзд на припаркований мопед.
Здавала назад і збила даний транспортний засіб. Наразі розбираємося.
Ситуацію, можливо, можна було б вирішити полюбовно, якщо б не стан водія авто, явно захмелілий. Без поліції не обійтись, бо учасники ДТП, яких в машині було немало, аби приховати злочин, укривали, хто ж водій.
З'ясувати, хто був водій в даний момент за кермом.
І тут справа була за малим. Після взяття показів зі свідків одразу два адміністративних протоколи за статтями 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення складено працівниками поліції на водія, який 5 місяців як отримав водійське посвідчення. Горе-водій надовго запам'ятає досвід керування у стані алкогольного сп'яніння. Остаточне рішення буде прийнято в судовому порядку.
Суд приймає рішення.
Суддя буде запитувати по даному порушенню, по даному підозрі.
Як ви здавали назад і чому так сталося?
Ви як скажете, як не впевнений, що я хочу щось пояснити.
Не впевнені? Не сідайте за кермо. Ось так швидке реагування поліції спільно з муніципальною вартою прибрало з доріг чергового безвідповідального водія. Бачите правопорушення або людей, які потребують допомоги, повідомте нам 068 861 49 48 або у чат муніципальної варти. А випуски новин ситуаційного центру розкажуть про найцікавіші історії патрулювань. Залишайтесь на пульсі подій.